Всім привіт! З вами я, Макс. І сьогодні, е, по-перше, я буду гуляти з дуже крутим модом, е, чи ресурс паку можна назвати. О, смарагд. Е, на Bedrock версії. Це відомий е, ресурс пак, дуже гарний, який змінює. Ви тільки гляньте, як тут виглядає взагалі штука. Дивіться, яка тут анімація крута. Лава, яка тут крута. І, і в такому Майнкрафті я е, чув, хочу поперевіряти, правда або брехня. Е, можу, е, думаю, що ба- м, думаю, що можливо майже всі, е, багато людей бачили відео, де типу показують всякі лайфхаки. То сьогодні я буду перевіряти, чи це правда. І деякі мало їм е, віриться, а в деякі е, справді віриться. Корова, з тобою все нормально? А чого вона якась чорна? Добре, е, відволікся від теми. На першому відео м, в- нам показується, е, що Херобрина штука не працює, а ось якщо побудувати інший механізм, буде великий Херобрин. То починаємо. Будую так само, як і на відео. Так, е, мені треба отут побудувати. Добре. Так. Там-там-там-там-там-там. Так, якось отак от і ставимо. Ну, як ми бачимо, нічого не працює. То зараз я хочу спробувати зробити одну річ. Підірвемо вибухівку. Дивіться, яка тут гарна анімація вибухівки. І зараз будуємо другий варіант е, статуї тієї. Вона, вона взагалі схожа, але дуже схожа. Так, добре. Я вже, вже наві... е, спеціально но, взяв один, два, три, чотири, п'ять. Всі блоки.
Ну і зараз ми ставимо цю штуку та повинно на факели лізти до цієї штуки. А і потім з'явитися великий Херобрін, який нападе на мене. Де той Херобрін? Не знаю де. Можливо, десь він і є, але можливо він в іншому світі. То також давайте підірвемо. Тільки. Ой. Е, так. Щось, щось. Е, цю статую не підірвується вона. Давайте тоді по-своєму підірвемо. Пум! Дивіться, куди Т Н Т розлетілось. Так, і, і перше відео це брехня. І, і доки виграє фейк. Ну, неправда, фейк там е, все рівно, як казати. Але зараз будемо далі перевіряти. Деякі лайфхаки, до речі, я сам пробував навіть. Але в цьому відео, на якому ми будемо дивитися, е, цей, до речі, від того самого автора, е, ми зможемо побудувати ферму діамантів. І, і нам будуть випадати безкінечно діаманти. Та сумніваюся я, що буде правда, але е, спеціально для цього я і знімаю це відео. То, то зараз е, я разом з вами ми перевіримо. До речі, е, можливо, дехто спитає, чого я, я не можу вставити ці відео в відео, тому що, що типу, я не маю права. І буде в мене бан. Мені бан не треба, то просто буду так будувати. Так, в цілому, наче я все взяв. В цілому оці речі треба тільки. А, по-перше, в нас є така штука, що е, ми можемо, оказується, крафтити діамантову руду. Пішли перевіримо. Щось я раніше не, не, не чув, що можна не просто получити діамант. Дивіться, як тут діаманти виглядають. І, і нам треба верстачок. Так. Так, і виходить, розставляємо як скриню та там. Ш, ш, там. Там, та там, набрехали, та та там. Е, добре. Дивимось.
Так, нам треба діамантова руда. Вже нормально. Е, Добре, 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 добре. Я хочу, до речі, це зро- відео зробити ти не сильно довго, е, можливо, бо я перевірю три-чотири лайфхака. Але цей лайфхак я точно повинен перевірити. Так, добре. М. Беремо діамант. Далі ставимо десь е, отут. е, Це, відразу кажу, що діамант ставити не треба. Бо отак от ставимо це, далі сюди. Дивіться, яка анімація! Я шокований з таким модом. Так, добре. Ставимо два. В нас тут нема блока, то будуть у нас діаманти. Та я тут вже мільйонер по діамантам. Зараз нам треба важіль, та, здається, я побудував той механізм. Дуже сподіваю, дуже сумніваюся, що він буде працювати. І нам безкінечно повинно падати досвід та діамантів. Якщо щось я невірно. Стопе. А як тут два острова літають? <laughs> У мене питання. А якого дива тут гриб посеред? Коротше, тут в мене якийсь залаганий світ. Тут просто острова літають. Вони самі спавнені. Я їх не будував, чесно кажу. Ну. м, Зараз, зараз посп... е, поспати треба буде на моєму улюбленому кольорі. О, йоу! Дивіться, яке, яке тут ліжко. А я е, стопе, а діамантове яке? Звичайне ліжко. А, Клас. О, це моє улюблене. Тут, е, тут е, така класна анімація тут. Все, поспимо на кріпері. Кріпері поспимо. Чи під кріпером. Це ж е, одіяло схоже. Е, добре, м, я взагалі відволікся від теми. Ну і в нас два. м, Вже два бали в брехні. Зараз ми побудуємо ще один механізм. Для цього нам треба. Ого, він він буде набагато важчий. Блін, я тут ті- Я... Мені здається, що треба буде підготовувати ресурси в наступній частині самому, тому що, що я, я не думаю, що вам там дуже цікаво дивитися, як я шукаю ресурси. Ну, в цілому я на Bedrock я, е, версії розбираюсь. Розкажу вам е, реальну історію. Я там на, на Java, коли інколи я гуляю.
Ю на Java ду- м, неймовірно рідко. Гуляю на Java, то там я не можу знайти ніякий. Я тільки в пошуку можу знайти, а так я, я нічого не можу знайти, тому що я взагалі гравець, е, який грає тільки на е, Бедроці. У мене, е, в мене є моха. Так, ось це. Е, і останнє скло, чи що? Ну, мені здається, що скло. Якщо чесно, я, я, не, розбі... е, я не розібрався, що, що то, але добре. Добре. О, ліжка це взагалі імба. Добре. Давайте десь ту- отут побудуємо. Оце вже, я с- м, думаю, що це від, е, це знов від того самого, від цієї самої людини. Так. Ламаємо ми яму п'ять на три блоки. один, два, три. два, три, чотири і п'ять. І так мені ще треба по бокам. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. До речі, якщо ви хочете мене підтримати, е, напиші, е, підпишіться на канал, поставте е, лайк, лайк, мені буде приємно, а вам не важко. Підписка — це вже на ваш вибір. Якщо хочете, можете поставити і написати можете коментар, тому що якщо ви напишете коментар, то це відео о, буде просуватись. В чому прикол, що він так швидко все будує, що я не встигаю за ним. Ні, ну цей мод дуже гарний, так. М, Зрозумів. У нас хай буде отак та. Щось мені здається, що, що зараз раз, м, можливо, лайфхак буде правдивий, але я такий будівельник, що зараз десь не. Я вже тут начудів. Мені ж оце треба, хвіртка, а не паркан. Ой, ой, все. А, стоп. Я тут все невірно побудував. Так, добре. Фух, добре, все. Так, так. Доки на, е, виглядає, що в мене все вірно. Дякую, мені нічого крутити не треба. Ем, так. е, м, Це, до речі, я забув вам сказати, що я будую. Це лазерні двері. Е, так. О, доки працює. Так, накриваємо тепер все це оцими. Та ти поставишся.
Так. Ну, в цілому, тут не принципово, що. Так, до речі, я був не помилився, то. Так, ну і тепер все. Е, так, давайте відкриємо. Ми пройти не можемо. А якщо відкриваємо, можемо. Все. І це навіть з моїм професіональним будівництвом лайфхаків. Взагалі будівельник я в Майнкрафті більш-менш адек- нормальний. А от будівництво лайфхаків це не моє. То два, один, але все рівно перемога бре- брехня. Ну, і отаке відео в мене вийшло. Якщо вам його, воно сподобалось, став, ставте лайки. І в, в цьому відео я перевірив три лайфхака. І, напевно, я буду в кожній частині перевіряти по три лайфхака. І виходить тільки один правда, а ці два, як я і очікував, неправда. Але у ці лазерні двері, я думаю, що, що, що я навіть побудую в своєму світі, тому що, що взагалі двері імбові, прям круті. І всім до побачення, гарного дня і слава Україні!